Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитеся цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордоном. Друзі, незабаром набудуть чинності нові правила в'їзду в Шенгенську зону та подання візових заявок. Єврокомісія затвердила запровадження нової процедури в'їзду до Шенгенської зони для громадян третіх країн. Отож, друзі, що та для кого зміниться під час перетину кордону Шенгенської зони, а також коли нові правила набудуть чинності, друзі, поговоримо далі. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, вам раджу підписатись на цей канал. І якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, правила в'їзду в Шенген змінюються. Незабаром, друзі, громадянам третіх країн, які мають право в'їжджати до країн Шенгенської зони без візи або в'їжджатимуть на підставі короткострокової візи, не ставитимуть у закордонний паспорт штамп про перетин кордону. Про це повідомляє міжнародний портал, присвячений візовим питанням. Як зазначається на сайті, друзі, в найближчий час планується запровадження нової автоматизованої системи, яка в електронному режимі фіксуватиме та вноситиме до бази інформацію щодо в'їзду та виїзду іноземців. Друзі, основним завданням автоматизованої системи Entry-Exit System буде відстежувати час знаходження на території країни Шенгенської зони громадян із третіх країн і фіксувати можливе порушення терміну перебування мандрівників, тобто відстежувати та виявляти осіб, які перевищили дозволений термін перебування в зоні Шенгену. Обґрунтовуючи важливість та значення введення, друзі, цієї нової автоматизованої системи, Європейська комісія з питань міграції та внутрішніх справ пояснює в своїй заяві, що ця система замінить нинішню систему ручного проставлення штампів у паспортах, яка забирає багато часу і не дає надійних даних про перетин кордону і не дозволяє систематично виявляти осіб, які перевищили термін перебування. Тобто, друзі, згідно з задумом, автоматизація цих процесів перетину кордону громадянами третіх країн має не тільки полегшити моніторинг їхнього терміну перебування на території Шенгену, але й модернізувати та прискорити безпосередні технічні процедури прикордонної перевірки документів. І це, в свою чергу, має дозволити мандрівникам із третіх країн швидше перетинати кордон Шенгенської зони. Друзі, також хочу вам нагадати, що українці, які в зв'язку з війною приїхали до Польщі, отримали тут статус тимчасового захисту, тобто ПЕСЕЛЬ Укр, і вже з січня 2023 року на це дається 30 днів з моменту приїзду.
Потрібно також активувати цифрове посвідчення легального перебування дія.pl, і на підставі цього електронного документу та за наявності дійсного проїзного документу мають право перетинати зовнішній кордон Євросоюзу. І за виконання цих умов, друзі, українцям в Польщі дозволено переміщатися в межах Шенгенської зони впродовж 90 днів протягом кожного 180-денного періоду. Отож, друзі, підсумовуючи, введення нової системи перетину кордону Entry-Exit System безперечно відбудеться. Питання, друзі, в які терміни це саме станеться. Обіцяють, що це буде в 2023 році. Поки що всі зазначені, друзі, умови орієнтовані і можуть бути, звичайно, змінені, в тому числі кардинально. Отож, друзі, будемо продовжувати відстежувати інформацію та повідомляти вас про зміни. До зустрічі!